Потрохи розквітає тепличний комплекс «Троянда». Саме тут вирощують тисячі квіткових саджанців, якими надалі прикрашатимуть міські клумби. Гостей зустрічають досвідчені садівники, проводять рядами молодої квіткової розсади та пропонують долучитися до їх роботи. У перших рядах діти. Дітлахи з задоволенням працюють із землею та пікірують розсаду.
Ми беремо одну рослинку і колишком отак от пікіруємо от таку маленьку луночку. Оце називається пікірування. Пробуй.
Робота у оранжереях комплексу кипить протягом року, розповідає фахівчиня з озеленення із сорокарічним стажем Валентина Сердюк. В січні у теплицях йдуть посіви, пікірування, підготовка земляної суміші. А навесні квіткову розсаду починають висаджувати міськими вулицями.
Ми повинні видати в місто наші на клумби весняники, тобто анютиноглазки, маргаритки. А з кінця квітня, травень і червень, і далі ми видаємо літники на клумби. Все з періодичністю. Де нові клумби, де старі ми замінюємо все. В вересні місяці ми починаємо знову закладувати весняники. Ми їх сіємо, пікіруємо під зиму в холодні наші парники.
Підвісні вази, які прикрашатимуть центральну частину міста, розростаються зеленню. Щороку у весняно-літній період спеціалісти комунальної установи з озеленення приділяють велику увагу створенню гарних доглянутих газонів, клумб у парках та скверах міста. Працівники підприємства виконують розпушування ґрунту, посів трави, полив квітників. Нині вже більше ста двадцяти веснянників висадили одеськими вулицями, розповідає керівник ка пе «Міськзелентресту» Віталій Раскидний.
Дуже великі локації можна споглядати, це площа десятого квітня, парк Шевч... парк Шевченка, парк Перемоги, площа Думська, театральна площа, міськсад.
Маргаритки, віоли, петунії. До цих квітів на міських клумбах одесити вже звикли. Спеціалісти з озеленення розповідають, що цього року через глобальне потепління в одеському регіоні в квітковий асортимент запроваджують нові види рослин, які більш адаптовані до засушливих сезонів.
Справа в тому, що зміни клімату, і це вже відчувається в Одесі, дуже відчувається. Тому ми вимушені деякі рослини змінювати, щоб ми були, скажімо так, у тренді щодо рослини, наше місто ставало ще тільки краще.
Тому запроваджуєте які?
Нові рослини, ну, от, звісно, там портулак, коліус, калібрахи. Це рослини, які більш пристосовані до теплих, дуже, дуже теплих умов.
Загальна площа теплиць – чотири тисячі квадратних метрів. Нещодавно комунальники завершили перший етап роботи з відновлення теплиць, реконструювали шістсот квадратних метрів.